Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України. А зараз ми роздивимося з вами питання бусифікації. Чому? Тому що Зеленському в тій оральній залі, овальній залі чи камінній залі, кожна країна це по-різному називає. Йому задали там запитання, вірніше, там прозвучала фраза, що у вас немає людей, у вас ловлять людей як собак на вулиці. Я це чула і німецькою мовою, і було в перекладі українською мовою. Зараз ми подивимося. По всьому світі, до речі, зараз показують нашу бусифікацію. Тому що американці, ви знаєте, вони просто так сидіти не будуть. Тому зараз ми подивимося, які наслідки від цього вислову буде мати Україна і які наслідки будуть Зеленському. Чи була взагалі якась реакція світу? Реакція світу на Зеленського. Тепер дивимося. Ну, не дуже добра, не дуже різка. Бачите, на Зеленського. Все, не дуже добре. От, скажімо так, ті, хто наші друзі, ви бачите, дуже погані карти випали. І місяць, і туз мечів, і злість. Тут дуже багато різкі висловлювання були. І комусь жалко стало. Розумієте, ну, реакція недобра. Від тих, хто дійсно любив, поважав Україну, реакція дуже погана. Це виглядає, знаєте, ну, ось тут можна сказати, Зеленський відкрив скриньку Пандори. Чи зможу... Давайте тоді тепер дивимося наслідки для України і наслідки для Зеленського. Наслідки для України після цього, як почали показувати нашу бусифікацію. Ну, там страшні кадри, відверто вам скажу. Там такі кадри, я дивилася ті декілька відео. Наслідки для України. Наслідки для України. Ну, тут, знаєте, в мене таке враження, тут до людей наших будуть відноситися краще. Зараз я подивлюся тут. Імператор. Якісь чіткіші рішення будуть, якісь вимоги, можливо, будуть до України. Якісь вимоги, якісь, ну, ставлення. В принципі, тут карти не є погані. Тут, навпаки, Більше якось, можливо, бачите, якісь пропозиції будуть. Моральні якась підтримка, якась емоція. І тут я бачу ще чітка позиція до України, до українців. Зараз ми подивимося наслідки для Зеленського. Які будуть наслідки для Зеленського після цих відео з бусифікацією, після того, як він сказав: ні, у нас всі добровольці. Наслідки для Зеленського. А його тут таке попросять. Все я зрозуміла, його попросять. Його попросять культурно піти. Чи піде він, це вже інша справа. Тут, скоріше за все, попросять його піти. Йому, скоріше за все, бо інакше, бачите, це як, ну, по трічці мечів, давайте я ще докладу. Я ще докладу, тут Україна. І тут конкретно його попросять піти. А що це його отут чекає? Йому дадуть якісь гарантії. В мене таке враження, тут будуть з ним домовлятися про вибори. От мені тут іде, щоб він готувався до виборів. Те, що від нього вже давно вимагають. Ось якось так. А те, що він відкрив Пандору собі, от саме собі відкрив, це йому, його чекає, ну, удар. Тому що тут будуть конкретно від нього вимагати світ, не тільки американці, а й світ буде від нього вимагати виборів. Оце є вибори. Ось якось так. І якщо дивитися ось Україна, так? Україна, то скоріше за все його попросять піти. От піти і вибори. Ось якось так. Йому навіть, ви знаєте, ось тут якісь гроші, особисті, це особисті гроші. Це особисті, ті, які він накопичив. Зараз ми подивимося, що з ними. Ось тут треба докласти. Угу. От тут буде. Ви бачите, випадає з його особистими грошима смерть, 20-й аркан і 21-й аркан. Тобто, ну, тут якось, ви знаєте, от за кордоном, скоріше за все, за кордоном щось станеться з його грошима. Їх або заморозять, їх або якось, ну, я, знаєте, знищити це така річ. Це може бути, ну, і конфіскація, якось їх закриють. Тут можуть бути навіть санкції проти Зеленського.
Розумієте? Тому що оця бусифікація – це не по-людськи, це ненормально, є якісь конвенції. Розумієте, це тоді диктатура в Україні. Це вже людина не є людиною. Найцінніше, що є у державі, це людина. Це не президент, це людина. Це громадяни України. Розумієте, у нас за законом. А він порушив ці закони. Тому я тут бачу, що, в принципі, тут щось накладуть на його гроші. Оце особисті гроші, які він накопичив. Ось. І, в принципі, для Зеленського тут скоріше будуть тиснути на нього на... І ще, знаєте що, йому ще можуть пропонувати війська. Якісь війська, ну, він знову може від них відмовитися. Як він колись французам відмовив. Ну, подивимося, давайте. Давайте спочатку залишимо цей розклад. Задонатимо на ЗСУ, хто додивився до цього кінця. І у нас хтось мене поправив, я не помітила, здається, не 87-ма, а хлопці говорять 78-ма. Ви розумієте, я сама ці тексти не пишу. Як мені дають, дають мені відео, дають мені текст, я так це і зробила. А хлопці, вони пишуть швидко, вони могли помилитися, тому вибачайте. Ось, 87-ма чи 78-ма у відео, тому я кажу, подивіться відео. В закріпленому коментарі є відео, є реквізити, це не мені, це військовим. І, до речі, знаєте, що мене бісить? Як наш народ настільки недалекий, настільки нерозумний, зібрав 20 мільйонів за декілька годин на ядерку, а ми на машину вже більш цілий лютий збираємо і не можемо 30 тисяч назбирати. Хлопці без машини, вони не можуть рятувати своє життя, не можуть вивозити поранених. Це мені показує, що любителі Зеленського мають дуже багато грошей, а армії не допомагають. Якщо, то одиниці. От це єдине я вам скажу. Щиро вдячна вам за увагу. Військові вам подякують обов'язково. Бережіть себе, якщо вони ще лишаться живі, якщо ще буде кому щоб вам подякувати. Якщо ще хтось з них залишиться живий, я навіть не знаю. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!